І це можна відзначити, що наразі суттєвий фактор, який відіграє важливу роль, це доступ до електропостачання. Багато продуктів потребують витрат електроенергії при виробництві, переробці, зберіганні і навіть реалізації продуктів. Залежно від виду продукції, оскільки існує дефіцит електроенергії, це зумовлює використання додаткових і альтернативних джерел енергії, пояснив аналітик Максим Гопка. Це відео про те, як експерти спрогнозували, що саме буде дорожчати до кінця року. І саме які товари і продукти в Україні здорожчають. Перше – це яйця. Ціни на цей продукт зростають через сезонне зниження продуктивності птиці і подорожчання кормів. Наступне – це молочна продукція. Ціни на молочні продукти зростають поступово, на це впливає поголів'я корів, а також обмежена кількість сировини. Наступне – це соняшникова олія. Очікується подорожчання олії через підняття експортних цін. Водночас у роздрібній торгівлі ці ціни піднімуться пізніше, тому це не так помітно. У мене питання. Україна займає у виробництві олії перше місце. Чому дорожчає соняшникова олія? Напишіть це під відео в коментарях. Наступна продукція – це м'ясна. Зростають ціни і на свинину та яловичину. Причина полягає в тому, що є зменшення пропозицій на ринку через скорочення поголів'я, яке повільно відновлюється. Аналітики також розповідають, що до кінця року українцям варто очікувати не лише на підняття цін на продукти, але й на зниження вартості деяких товарів. Бачите, в чому є закономірність, тобто щось дорожче, щось дешевше. Дякую за увагу.